Всім привіт! Це гра Sking Fred. Це далі з серії ну, Фреда, коротше, так вам скажем. Ну, ця мені гра дуже нравиться з усіх цих Фредів. Ну, подивимося, тут є виживання. Міняти можна пацики собі, але треба, ясно, що вже треба вам інтернет. Подивимося, що на настройках. В настройках у нас нічого не помінялось. От, тільки тут у нас появилася ще графіка. Ну, починаємо. Виживання. Тут у нас можна вдівати собі які всякі шарфики, і борди міняти, шапочки можна міняти. Ну і на цьому, думаю, все, що можна тут міняти. Тут можна карти собі купляти, ну і так далі. Загрузочка. Так, грати ми будемо отаку, так. Опа. Тут ви тікаєте від мого пацка, зараз покажу якого. Чекайте. Постараюсь треба. Бачите, що трохи підвисає, це того, що я знімаю. І гоба. Ну, коротше, нам башку розпиляли. Ну, думаю, на цьому я вже закінчу, бо не дуже я хочу далі знімати, оскільки ця гра може мені і нравиться, ну і не дуже аж так і кльова вона. Ну, всім пока, з вами Андрій, не забувайте ставити лайки, і це була гра Sking Fred. Пока.